Е, вітаю вас, мої друзі дорогенькі. Всім, всім, всім привіт теплий від мене. Зі, зі святом вас літа, зі святом Івана Купала, квітів, літа, щоб Господь, всі вищі сили стали нам на захист Україні. Да, ви мене запитували, щоб ми з вами зробили такий запит у інформаційне поле. Що буде з ДніпроГЕС? Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя. Що з нею буде? Давайте спитаємо, що буде з восьмого по двадцяте липня. ДніпроГЕС Запоріжжя. Що з нею буде? Чи вона буде ціленька, з нею, в неї буде гаразд, ілі їй щось загрожує від наших ворогів? Що з нею може, може бути? Чи вона може бути підвергнута обстрілам і руйнуванню? Дніпровська ГЕС, міста Запоріжжя. ДніпроГЕС. До двадцятого липня дивимося, потім подивимося далі. Зараз війна, будемо дивитися не на великі промежутки времени. Кого, ем, хто на ЗАЕС, є прогноз до десятого числа, подивіться. десятого зробимо на, дальше на ЗАЕС. ДніпроГЕС, Запоріжжя з восьмого по двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Чи загрожує ДніпроГЕС зруйнування? Як будуть справи? ДніпроГЕС, Запоріжжя. Дайте, будь ласка, нам відповідь. ДніпроГЕС. Планувати вони будуть. Планувати подлі дії, е, будуть ворог. Даже планувати, і вони хочуть її розрушити, дивіться, вони хочуть їй урон якийсь принести, щоб нам було не дуже хорошо. Так, є плани на ДніпроГЕС, ну дуже хороші, но збудуться вони чи ні? Все, що касається водички, ви знаєте, вони хочуть оставити нас без води. Щось з водою якусь проблему зробити. Вони хочуть нам зробити проблеми з водою.
Щоб вона опять був її проблеми, її ограничен куда-то поток. Щось їй десь їй не хватало. ДніпроГЕС, Запоріжжя. І з освітленням також. Вони планують, що можуть бути і з освітленням проблеми. Дивіться. Оставить нас в каких-то отшельниках, в ограничениях. Можуть, планують создать жорстку ситуацию тяжелую в наших домах. ДніпроГЕС, Запоріжжя. Підсилюється напряжение на воде. Так. Так. Можуть нам зробити немножко таку проблему, що води не буде хватати. Що буде, вони хочуть, прям мечтають, щоб ми ходили з відрами. І, во-первых, цю ситуацію знають, і цю ситуацію виборюють, ви розумієте, не хочуть це все, обращаються до других людей, ведуть переговори з другими людьми. Так, ДніпроГЕС, знаєте, що так? Да. І, між прочим, і з, і з військовими ворожими теж і йдуть якісь переговори. Естественно, це все плани не нашого, ми це обсуждати не будемо, но за цим ведуться переговори. Ворожі військові е, плануються, і тут наші з ними входять і в разного рода переговоры, и даже в жорсткие переговоры, какие-то условия ставятся. ДніпроГЕС. Запоріжжя. Буде ціла чи буде зруйнована до двадцятого липня, з восьмого до двадцятого? Є загроза. Есть загроза, прямо, прямо така загроза есть, понимаете? Тяжелая ситуация. ДніпроГЕС. Ой, есть загроза. Так, я вас хочу попередити, що загроза є. А таке даже може бути, понимаете, щось таке може там зробитися, що вона перестане робити, якась частина її перестане робити. ДніпроГЕС на Запоріжжя перестане робити, що їй, їй прийде якийсь кінець. Понимаєте? І все це обманні дії ворога. Це може бути. Може бути неприятна ситуація. Я вас запрошую. Ми отримали підсказку, що до двадцятого липня є загроза какой-то остановки в роботі ДніпроГЕСа на Запоріжжя. Я вас дуже запрошую, щоб ми з вами Об'єднилися в захисних молитвах і всі разом молилися над, над захистом міста Запоріжжя, всіх мостів, всіх споруд на воді, всіх, що нам обезпечують воду, электричество, все-все-все, щоб воно все працювало злагоджено і щоб сили небесні всі стали на захист цього об'єкту Запорізької, Запоріжжя, ДніпроГЕС. Я вас дуже прошу, я вас не лякаю. І ймовірність такого сценарію є до двадцятого липня. Да, понимаєте, можуть бути такі якісь події зроблені, що вона буде вынуждена вот остановиться. Именно, понимаете, остановиться. Вони хочуть зробити так, щоб вона не працювала в їхніх інтересах, щоб ми бра-, ходили, зробити нам проблеми опять з водою, опять нас зробити такими бідними і нещасними. Ріднесенькі, я вас дуже прошу, давайте, нічого ми не боїмося, ми просто об'єднуємося і молимося над захистом Дніпрогеса. Я вас всіх обіймаю і надіюся, що ці підсказки інформаційного поля – це як один із возможних варіантів. І ми з вами силою духа, віри, надії, дружби всю ситуацію разом змінимо. До двадцятого липня я вас запрошую в повсякденні наші запроси в Всесвіт. Обов'язково ми передаємо запрошення на захист ДніпроГЕС на Запоріжжя, у Запоріжжі, в місті Запоріжжя. Обіймаю кожного з вас, всім, всім, всім Божого захисту, ангела-охоронця. Люблю, дружимо, любимо. Обіймаю. За лайки дякую, за ком-, жду ваших коментарів. Підписуйтесь, обнімаю і на все добре. Дякую за увагу.